Тож почнемо. Багатоборство – це вид спорту чи дисципліна, що включає в себе змагання з декількох дисциплін, одного або різних видів спорту. Легкоатлетичне багатоборство – це сукупність легкоатлетичних дисциплін, де спортсмени змагаються в різних видах, які дозволяють виявити різнобічного атлета. Багатоборців чоловіків іноді називають лицарями багатьох якостей. Змагання з багатоборства входять в програму Олімпіад і проводяться в літньому і зимовому сезоні. Розглянемо різновиди багатоборства. Десятиборство. Десятиборство проводиться в літній сезон. У ньому беруть участь тільки чоловіки. Змагання проводяться в два дні, по п'ять видів в день. У перший день учасники змагаються в бігу на сто метрів, стрибках у довжину, стрибках у висоту, бігу на чотириста метрів та штовхають ядро. Тобто в цей день спортсмени показують свою силу і швидкісно-силові якості. На наступний день учасники змагаються в бігу на сто десять метрів з бар'єрами, метанні диска, стрибках із жердиною, метанні списа та бігу півтори тисячі метрів. У цей день спортсмени показують свою витривалість і координацію рухів. Семиборство. У семиборстві беруть участь тільки жінки. Семиборство, так само, як і десятиборство, проводиться в літній сезон, і так само в два дні. У перший день спортсменки беруть участь у чотирьох видах: бігу на сто метрів з бар'єрами, бігу на двісті метрів, стрибках у висоту та штовхають ядро. На другий день три види – стрибок в довжину, метання спису. Та у зимовий період бігові дисципліни скорочуються, а метальні дисципліни скасовуються взагалі. А зараз декілька слів про те, як визначають переможця. Інтервал відпочинку між видами не менше тридцяти хвилин. Переможця виявляють наступним чином. Результати кожного виду з секунд і хвилин переводять за спеціальними таблицями в числові коефіцієнти, бали. Причому переводять їх, застосовуючи математичну формулу, а потім ці бали підсумовують. Той, хто набрав більшу кількість балів, стає переможцем. Ось так ми стисло розглянули легкоатлетичне багатоборство. Ще треба додати, що в інших видах спорту теж є багатоборства, наприклад, в плаванні або гімнастиці. Деякі види спорту вже є багатоборствами, це триатлон, пауерліфтинг, біатлон та інші. Також є прикладні багатоборства, їх культивують силові структури, армія, поліція. Тут